Уявіть, що ви живете в давньому племені. І щоранку перед вами стоїть дилема. Іти полювати на кроликів чи іти збирати ягоди. Тобто, у нас є два варіанти проведення дня і здобування їжі, або полювання на кроликів, або збір ягід. І припустімо, що ви щоранку приймаєте рішення та скористатись одним із декількох сценаріїв. Так, у нас є сценарії. І, звісно, можливо, вам подобається полювати на кроликів, і ви приймаєте рішення весь день присвятити полюванню на кроликів. Так, в такому випадку, давайте назвемо це сценарієм А. Ви можете полювати п'ять кроликів, але природньо, що в цьому випадку ягід ви не зберете, адже ви весь час витратили на полювання, і в такому випадку ягід буде нуль. Може бути інший сценарій. Можливо, ви вирішите вранці багато часу присвятити кроликам, так, і ви спіймаєте в такому випадку чотирьох кроликів, але деякий час ви і ягоди збиратимете, і припустімо, що в такому випадку ви зможете зібрати сто ягід. До речі, зауважте, ми сфокусувалися тільки на кроликах і ягодах, та, е, тим самим відкинувши інші можливості. Бо насправді, якби ви жили навіть в давньому племені, у вас було б набагато більше можливостей. Можливо, ви могли б піти рибалити, а можливо, ви пішли б е, виробляти якісь знаряддя, а замість вас полював би хтось інший. А можливо, у вас є вдалі дні якісь, а якісь дні невдалі, і ці значення були б іншими. Так? А тут, для того, щоб побудувати нашу найпершу, найпростішу модельку, ми користуємось принципом, який, ну, до речі, дуже часто цей вислів можна почути в спілкуванні з економістами, не лише, який латиною називається так: Ceteris paribus. Ceteris paribus. Якщо ви чуєте цю фразу, і ви, звісно, можете її самі використовувати, щоб показати, що ви ерудовані, то це означає, насправді, за всіх інших умов однакових. Ну, тобто, якщо все решту незмінне. І тут, для того, щоб сфокусуватись тільки на кроликах і ягодах, ми саме це і припускаємо. Ми припускаємо, що всі інші умови, так, все решту, ну, а paribus – це рівне або незмінне. Так, незмінне. Поїхали далі. А, можливо, у нас сценарій, коли ми кроликів ще менше полюємо. Так, можливо, ми можемо полювати тільки трьох кроликів. Це нам зекономить час на збір ягід, і в такому випадку ми зберемо сто вісімдесят ягід.
А можливо, ми ще більше сфокусуємось на ягодах. Скажімо, в сценарії Г ми полюємо тільки двох кроликів, і це дасть нам змогу зібрати двісті сорок ягід. А в сценарії Г ми вполюємо одного кролика і ще трохи більше ягід. Ну і припустімо, що ми можемо весь день займатися тільки збором ягід, і в такому випадку ми зберемо триста ягід, і, але не вполюємо кроликів в такому випадку. Нехай це сценарій Д. Це наші сценарії, як ми можемо провести наш день. Спробуємо зобразити це на координатній площині. Та, адже в нас, по суті, є дві величини, і ми можемо побудувати координатну площину, в якій одна вісь буде відповідати за кроликів, а інша буде відповідати за ягоди. Так. Позначимо, позначимо масштаб, щоб мати змогу а, поставити наші сценарії. Так. З кроликами просто один, два, три, чотири, п'ять. Нам цього вистачить. А з ягодами трохи хитріше, у нас найбільше значення триста. Ну, давайте отут буде триста. Тоді десь отут буде двісті. І отут десь буде сто. Ну і нуль. Нехай буде. Де знаходитимуться наші сценарії? Почнімо з простих. Ну, сценарій А, він буде от оцією точкою. Так. Ми вполювали п'ять кроликів і не зібрали взагалі ягід. Так. Ну, до речі, сценарій Д теж з ним дуже просто, він буде отут. триста ягід, жодних кроликів. А це також просто. Сценарій Б, він буде десь отут, так, чотири кролики, сто ягід, десь отут. А сценарій В, три кролики і сто вісімдесят ягід, це буде десь отут. Сценарій Г, два кролики і двісті сорок ягід, ну, десь отут. Так. Ну і сценарій Г, він буде десь отут. двісті вісімдесят ягід, майже триста, і тільки один кролик в цьому. Г. Ну і зауважте, що насправді ми можемо е, уявити, що через ці точки проходить якась крива. Так, адже ну, закономірність більш-менш помітна. Звісно, ми не знаємо, що там буде в проміжних значеннях, може там щось дуже дивне, але природньо припустити, що крива буде саме отак проходити. І оця крива має доволі складну назву, але дуже-дуже природню. Це називається крива виробничих можливостей. Крива виробничих можливостей.
Так. Ну і це дуже природня назва, адже про що ми говорили? Ми говорили про виробництво, та, ну, полювання, збір ягід, але насправді ж це, по суті, виробництво якихось продуктів, якихось ресурсів. Так, можливості теж, в принципі, зрозуміло, адже ми якраз про можливості і говорили, та скільки нам найбільше можливо чого зібрати, в якому із сценаріїв. Так? Ну і крива, бо вона крива. Так? Вона може бути прямою. Насправді, в багатьох моделях вона буде виглядати прямою, а, але, ну, пряма — це просто підвид кривої, тому, ну, така назва. Доволі природня, насправді. І насправді ця крива, вона розділяє всю нашу оцю координатну четверть на дві зони. Так, на ту, що ззовні нашої кривої виробничих можливостей, і та, що всередині. Погляньмо на ту, що ззовні. Тобто на оці всі, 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 всі точки. Так, все, що за нашою кривою. Всі сценарії, всі точки, які будуть лежати тут, це неможливі сценарії. Неможливі сценарії. Так. Ну, бо ми не можемо зробити більше, ніж в нашому оптимальному випадку. Тобто, якби ми, е, якщо ми, наприклад, десь отут опинимося, це означає, що ми мали вполювати п'ять кролів, ну чи трошки більше, так, і при цьому зібрати сто ягід. А ми знаємо, що в найкращому для нас сценарію, якщо ми п'ять кролів полювали, то ми вже не маємо часу на ягід. Так? Це все неможливі сценарії. З іншої сторони, оця зона, що всередині, справді це можливі сценарії, так? Адже ми, ну, насправді ми з легкістю можемо, наприклад, зібрати сто ягід і вполювати одного кроля. Але це не оптимальні сценарії. Так, давайте якось так підпишу. Так, це не оптимальні сценарії. Адже ми могли краще сценарії. А наша крива — це якраз, до речі, її часто називають фронтиром виробничих можливостей, та, тобто фронтом, тобто найкращим, чого ми можемо досягти, оптимальним. Це і є наші найкращі сценарії, і ми не можемо їх порівнювати. Тобто, насправді, ми ж не можемо сказати, який краще, наприклад, сценарій Б чи сценарій Г. Та, бо ми не знаємо, яка для нас цінність кролика, яка ягід. Але ми розуміємо, що всі ці сценарії, вони знаходяться якраз на межі наших можливостей, на кривій виробничих можливостей.